Ну, приехали, начали когда свет делать полторы недели назад. И, и за эти полторы недели очень много поприезжало.
Не, ну понятное дело, там,
Ну как, они-то ездили. Ну, приехали, уехали, приехали, уехали.
там же требования, если чтобы вы были на месте, чтобы вам свет подключили бесплатно, да.
Да, да, да. И теперь же что это люди, да.
Это же требование такое.
Я починав з патрульної поліції, е, попробував себе в штабних підрозділах, і потім перейшов на ювенальну превенцію. І з ювенальної превенції я зрозумів те, що е, кожен поліцейський займається е, якісь, якоюсь однією лінією. Поліцейські громади е, включає в себе всі ці е, посади, і тобто я можу один вирішити питання того іного чи іншого чоловіка, чи громадянина, який до мене звернувся, повністю от від написання заяви до рішення питання по суті. На початку війни е, я знаходився в селищі міського типу Чкаловське. Е, Чому? Тому що за програмою я отримав квартиру е, від територіальної громади та мешкав вже ж на території громади. Коли почалася війна, залишився на території. Окупанти зайшли в селище міського типу Чкаловське в дев'яте березня, тобто вже можливості виїхати звідти не було. Тому що я мав автомобіль Дастер, службовий автомобіль, так, який ну, обклеєний з мигалками, тобто виїхати на автомобілі вже не було, не було можливості. І пробув там до середини квітня. В квітні я вийшов з Чкаловського, йшов разом з, ну, тоді ще з дівчиною, зараз дружиною, вийшли з самої окупації та от працюю. Під час окупації на території мого обслуговування я виконував функції поліцейського, отримував завдання від чергової частини, відпрацьовував. Тобто так, все, що я міг вирішити по цивільному одягу, тобто громада мене знає, не треба було видягати форму, щоб всі зрозуміли, хто я такий.
Далі одного прекрасного дня мене взяли в полон, забрали в мене автівку, хоча автівка вже була. Я йшов з дружиною додому, до мене місцеві підбігали діти, місцеві підбігали, казали, що до мене вже приїхали росіяни, стоять біля мого під'їзду. Ну, робити нічого, треба йти додому. У мене забрали автівку, забрали зброю, помпову рушницю Хатсан, яка в мене видавалася як спецзасіб. Забрали мою гладкоствольну рушницю. Забрали всі мої спецсредства. Всі, ну, вони провели обшук в моїй квартирі, повністю все. Значить, починає від грошей, закінчує от помпову рушницю, забрали все. Е, деякий час вони потримали в мене у себе та відпустили. Е, з, з тією як, думкою, щоб я перейшов на їхню сторону та почав з ними співпрацювати. Вони мені повідомили, що вони за мене все знають, тобто пора спрацювати з ними або вибирати інший шлях. З дружиною, на той час ще не дружина, е, ночі стояли, дивилися в вікно, в мене охороняли двоє автоматчиків. Вони відійшли, і ми десь о четвертій годині ранку разом з сином покинули вже квартиру і також покинули селище міського типу Чкаловськ. Мене тримали декілька годин, не сильно довго так, застосовували заходи фізичного впливу. Потім відпустили з, з думкою, щоб я переходив на їхню сторону. Українському народові я не зрадив, Україні я не зрадив. Мої функції як поліцейського на, на тій території вже неможливі були, тому я вийшов з окупованої території на підконтрольну територію України. Я приїхав до свого напарника, до Ярослава. Він мене приютив, надав мені житло. І ми також в місті жили та працювали. Мало сказати, що це мій напарник. Це мій вже кращий друг. Ми вже з ним дуже давно, ще й прожили по півроку разом під одним дахом. Тобто у нас вже майже родина. Після сьомого вересня, коли окупанти втікли, втікли з території Чкаловської громади, вони за собою залишили, залишили багато зброї, вибухівки, боєприпасів до різних, до різної зброї.
Під час фільтраційних та стабілізаційних заходів людям пропонувалась видача цих боєприпасів, однак більшість, більшість здало до поліції, звертались до М Ч С, до піротехнічної служби здавали боєприпаси. Однак є люди, які залишили собі на потім безліч боєприпасів. Стабільно кожного місяця ми виявляємо та вилучаємо боєприпаси та вибухонебезпечні предмети. Наприклад, на прошлому місяці один мешканець села з нашої громади залишив собі порох, артилерійський порох. Як він мені повідомив, що це для розпалення пічки. Коли ми проводили обшук, санкці... коли ми проводили обшук, з його території домоволодіння ми вилучили сто дев'яносто кілограмів цього артилерійського пороху.
На сьогоднішній день наша громада одна з самих засмічених вибухонебезпечними предметами громада. І завдяки нашим поліцейським громади происходить, ну, швидше розмінування. Вони перші, хто приїжджають на місце, де знайшли міни чи ну, любі вибухонебезпечні предмети, вони саме, самі проводять аналіз, наскільки воно небезпечно і кого треба перш за все визвати. Тобто це відділ, це Де Ес Ен Ес чи якісь, чи воєнні, хто зможе розмінувати цей предмет. Наші поліцейські громади – це люди, яких поважають у нас в О Т Г, люди, до яких звертаються. І це люди не тільки як поліція, це люди, друзі та, скажімо, для всіх людей нашого, нашої О Т Г. Ніхто не боїться, ніхто не переймається, підходять з любими питаннями для того, щоб наші хлопці їм допомагали. Тобто, безпос-, ну, їхня робота дуже важлива для нас.